На Рівненщині двоє засуджених мобілізувалися до війська. Один з чоловіків став сотим в'язнем колонії, який вирішив приєднатися до Зе Ес У. Нагадаю, минулоріч президент України підписав закон, який дозволяє деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав Збройних сил. Чому засуджені вирішили змінити тюремні камери на окопи? Дивіться в матеріалі нашої колеги з Рівного Анни Яцук.
Це Городищенська виправна колонія на Рівненщині. Сюди потрапляють за тяжкі та особливо тяжкі злочини, вбивства, зґвалтування та розбої. Є й довічники. Андрію тридцять вісім років, відбуває покарання за розбій. Перед тим, як опинитися за ґратами, воював в АТО.
Пішов в окремий розвідвзвод, до п'ятдесят першої бригади ми були прикомандіровані, там майже два роки відвоював. Все, вернувся сюди в Луцьк, тут зв'язався, ну і посадили мене. Посадили, дали шість років і сім місяців. Просидів я два з половиною роки, мені ще додали сім років, бо я скоїв злочин там. І наразі я тут вже півроку.
Чоловікові залишилось ще більше шести з половиною років відбувати покарання у в'язниці. Вирішив приєднатися до війська, бо має бойовий досвід, а також певним чином спокутувати свою провину за скоєні злочини.
Це мій обов'язок, це обов'язок кожного, кожного чоловіка, який вважає себе українцем.
Сергію сорок чотири роки. У війську не служив, натомість має чималий кримінальний досвід. За плечима шість судимостей за розбої, крадіжки та грабежі.
Мені дали вісім років і два місяці позбавлення волі. На даний час я перебуваю в цій установі неповних три роки. Залишатиметься, якщо от сьогодні буду звільнятися, мені залишиться п'ять років і чотири місяці до кінця мого терміну.
Зізнається, довго думав, чи приєднуватись до Зе Ес У. Після розмови з представниками однієї з бригад прийняв остаточне рішення і зважився на добровільну мобілізацію.
Записався в, е, на В Л К, пройшов я це В Л К успішно. Е, Дождався судібного, судібного засідання, суд мене пропустив. Ну, от сьогодні вже я звільняюся на даному етапі. Цей. Ну і далі що? Далі все залежить тільки від мене.
Андрій та Сергій востаннє повертаються у свої камери, аби зібрати речі. Сьогодні вони покинуть стіни виправної колонії. Її працівники кажуть, бажаючих серед засуджених воювати чимало, але є певні критерії відбору.
Сам закон не дозволяє всім бути залученим і брати участь в Збройних силах. Тобто є категорія довічне позбавлення волі, яка у нас утримується, категорія вбивства з жорстокістю, проти насильства проти статевої недоторканості і ряд інших визначених от критеріїв. Бажаючих більше, а ті, які доходять до, власне, до того часу, коли вони е, матеріали направляються в суд, набагато менше.
І ось засуджені виходять на волю після кількох років, проведених у в'язниці. Замість родичів їх зустрічають представники бригад, у яких і будуть нести службу. Відтепер вже не засуджені, а добровільно мобілізовані. Зізнаються, емоції вирують.
Адреналинове состояние. Чуть-чуть так.
Збудження трохи, але так спокійний повністю.
Керівництво в'язниці взаємодіє з представниками сімнадцяти військових частин, які проводять рекрутинг. Упродовж року з Городищенської виправної колонії вже мобілізувалось сто засуджених. Кожен сам обирає бригаду.
Кожен з них розуміє, що його основна функція на полі бою – це штурм, зачистка окопів, ближній бій і тому подібне. Тобто говорити про те, що звільнення з місць позбавлення волі для долучення до лав З С У з метою не відбувати покарання, ми не можемо сказати, тому що вони не йдуть там поварем чи, чи пекарем, чи на якісь тилові посади. Це справді серйозна функція, але вони добровільно пишуть заяви, розуміючи, куди вони йдуть.
Андрій та Сергій у своєму рішенні впевнені, вдома обох чекають дружини та подвійко дітей. І це, кажуть, найсильніший мотив у боротьбі. А також хочуть довести, що принесуть користь країні. Загалом в Україні впродовж року понад вісім з половиною тисяч засуджених виявили бажання приєднатися до лав Збройних сил України, що свідчить про високий рівень мотивації серед ув'язнених.